Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сімнадцяте листопада. І давайте подивимося, що на зараз відбувається на Росії. Що там в Кремлі, що в них там за настрої, що стосовно війни і чого їм чекати в найближчий час. По Україні розклад вже є на каналі. Якщо ще не дивилися, запрошую до перегляду. І перед розкладом хочу нагадати вам про те, що потрібно підтримувати український контент. Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, пишіть добрі коментарі, от, і ставте вподобайку. Це допомагає каналу просуватися, тим паче, що ми з вами волонтеримо, та, і чим більше нас, тим більше у нас з вами можливостей наблизити перемогу, скажімо, допомогти нашим хлопцям. Посилання на волонтерський рахунок в описі під відео і в описі під відео посилання на телеграм-канал, в якому я викладаю всі звіти по нашій з вами волонтерській діяльності. Ну і спілкування там в тому числі, відкриті коментарі, але велике прохання не забувати, що ми з вами, пані та панове, всі абсолютно, і з повагою, толерантністю ставитися один до одного. Це єдина умова, яку я дуже прошу дотримуватися в момент спілкування і в коментарях тут на Ютубі, і в ем, спільноті в телеграм-каналі. Раз уж взяла таро, що давайте і на Росію глянемо, які енергії там у них на зараз. Хоча, мабуть, не хотіла, але давайте подивимося. Енергії на Росії на зараз. Угу. Рицарь Пентаклів і король мечів на дні колоди. Ой, карта вежа. Щось у них все сиплеться, крахом все йде. Вежа, король мечів – це щось неочікувані, якісь неконтрольовані рішення. Це коли ти втрачаєш контроль над ситуацією, над війною, коли ти не в змозі більше приймати рішення. Ну і вежа, король мечів все ж таки про зміну керуючого, про зміну влади, да, про загрозу для когось в плані і життя, і здоров'я в тому числі. Рицарь Пентаклів, карта повільна, да, карта, коли ти повільно рухаєшся до своєї мети, це ну, в цій колоді вона так виглядає. А взагалі в класиці це про гроші. Це про ресурси, це про гроші, це про триматися там до зарплати, намагатися втримати певний баланс, свій певний темп, от, і так далі. Тобто на зараз у них там все налаштовано, да, вся енергія йде про гроші, про заробітки, от, про бізнес малий, середній, тому що все ж таки рицарь Пентаклів – це про бізнес.
Так, ну і без темної колоди нікуди. Настрій такий сьогодні. <clears throat> Давайте дивитися, що там на зараз, так? На Росії що? Буквально декілька карт. Що на зараз відбувається на Росії? Ой, карта Ієрофант. Паж мечів <laughs> і карта місяця. Всі три карти про брехливу інформацію. Всі три карти такий класичний варіант, хоча я, мабуть, знаєте, не з тих людей, які е, йдуть по трактуванням там певних значень, але тут ну, все складається в одне ціле. Це про е, нові якісь методички, про нові якісь е, думки, які будуть запускати в населення, щось готують, да? Населення готують до якоїсь нової думки. Е, приховують певну інформацію. Можливо, зараз будуть вкидувати якусь інформацію, щоб подивитися, як реагують люди, яка реакція, да, що робити, куди бігти, карта місяця, паж мечів. Плюс це ще й про збір інформації, про збір інформації в своїх особистих цілях. І по Ієрофанту це можуть бути як доноси якісь серед людей, це може бути про те, що сама Росія, ну, сама Росія, Кремль або там якісь структури, органи збирають ем, інформацію стосовно ем, ну, інформацію стосовно соціуму. Да, я не знаю, це може стосуватися, в принципі, будь-якого аспекту життя, там, починаючи від ем, дітей, наприклад, по Ієрофанту, да, впливати якимось чином на навчання, на свідомість, можливо, перевірки якісь, знаєте, прямо що, ну, отак от. Тобто вони глибоко-глибоко пішли в те, щоб маніпулювати свідомістю, збирати інформацію, керувати тою свідомістю і так далі. З іншої сторони, Ієрофант виходить ще й нам на третю сторону. Дуже часто це можуть бути якраз мова йти і про перемовини, мова може йти про третю сторону, яка намагається натиснути трошки на Росію, да, з якою вони там спілкуються, знову ж таки, таємно, можливо, десь кимось маніпулюють, хтось намагається маніпулювати ними, але це такі маніпуляції по пажу, знаєте, ну, поки що просто на рівні розмов, на рівні залякати, показати, що ми знаємо, показати, що ми в курсі. Шут на дні колоди, сильно дій тут великих немає зі сторони Заходу або там, ну, світу, або ну, кого там, штатів. От, але поки що погрози, погрози, погрози. А, про що ще мова йти може?
Про хвороби. Паж мечів і карта місяця – це можуть бути якісь хвороби, <clears throat> які передаються або повітря, повітрокрапельним шляхом, от, або через якусь заражену воду. Да, тому що ієрофант по здоров'ю дуже часто показує на те, що є проблема, да, потрібно звернутися до лікаря, звернути на щось увагу. Ну, такі карти насправді. Це, ну, ієрофант це, це, а, ще може готуватися, до речі, якісь провокації, і причому ці провокації можуть готуватися, давайте, мабуть, зараз глянемо де, тому що по ієрофанту це як відволікти увагу, це створити якусь ситуацію не дуже гарну. Може, тут замах на когось може готуватися, знаєте. Ну, давайте ще, ще декілька карт, що в Росії на зараз <clears throat> відбувається. Вісім кубків. Що вони намагаються вплинути на якісь рішення, а навіть можуть намагатися вплинути на рішення якоїсь третьої країни або рішення якоїсь жінки, я не знаю. Ну, королева кубків може говорити і про жінку, може говорити і про країну. Намагаються вплинути. Але вісім кубків – карта певного відходу. Або, знаєте, як коли ти відволь... ну, в тебе змінюються пріоритети. Коли в тебе змінюються пріоритети. Дев'ятка жезлів – карта свого захисту. Коли на тебе хтось нападає. Можливо, вони як ем, чекають, вони готуються до якогось нападу зі сторони. Трійка жезлів. Щось може загрожувати самій Росії або там росіянцям. Так, спокійно, спокійно. Вони не перевернулися, тому не дивлюся. Тут єдине, що вісім пентаклів перевернулося. Ну, знову ж таки, робота з якимись документами, да? Виробництво, там щось таке, гроші, гроші, ресурси, ресурси. Так, ну давайте так, як там справи в Кремлі на зараз? Як там у росіянців нам таке, мабуть, не дуже цікаво. Давайте спитаємо, що там в Кремлі. На зараз, на сьогодні, що в Кремлі відбувається?
Ой, боротьба. Боротьба за владу, якісь нові думки, якісь нові бажання, можливо, якісь нові люди з'являються там. Да? І, ну, є розуміння того, що потрібно домовлятися, не можуть домовитися між собою. П'ятірка жезлів – карта боротьби, але боротьби такої е, політичної. Да? В чому ця боротьба заключається? Того, хто буде. Я так розумію, що є якісь люди, кандидати, і вони намагаються обрати собі мага, обрати собі людину, яка буде задовольняти їх по всім потребам, а можливо і не тільки їх, тому що п'ятірка жезлів – це така, знаєте, боротьба, коли, ну, може, зі сторони хтось тисне, да, типу, давайте свого кандидата або давайте мого кандидата, ну, от якось так. Що там Кремль на зараз? Ситуація в Кремлі на зараз. Що у них там відбувається? Відтягують якомога далі е, якісь прийняття рішення. Да? Е, знову король жезлів, четвірка мечів. Може, там хтось вже і то його дуже сильно захворів, або хтось не може приймати, виконувати свої обов'язки. Якісь зміни наближаються, дуже колосальні зміни на Росію і на Кремль наближаються. Причому колесо фортуни не зовсім вони е, керовані. Да? Тобто тут хочеш, не хочеш, все рівно щось доведеться змінювати, тому що король жезлів вже все. Мабуть, комусь там щось погано стало, друзі. Угу. Давайте ще раз зберу карти. Що з війною на зараз? Да? Які думки, настрої Кремля стосовно війни в Україні? Настрої Кремля і думки стосовно війни в Україні. П'ятірка кубків, карта розчарування. Місяць і паж <clears throat> мечів. От якраз це те, що виходило у нас на початку. Да? Це підготов... підготовча робота проводилася серед населення до того, що щось вже не в порядку. Ми не можемо це контролювати, але маємо створити якусь картинку. Да? Якщо у нас на початку замість п'ятірки кубків був ієрофант, це коли ти вимушений людям говорити те, що тобі потрібно, або потрібно, ну, вони не намагаються, вони контролюють, їх дії направлені на контроль над думками, над контроль над діями людей, тому що, ну, вони бояться якоїсь реакції. А тут яка ситуація по війні?
Є розуміння того, що все пропало. П'ятірка кубків – це про негативний досвід, це про депресію, це про скорботу, це про втрату, втрата за минулим. Тобто є розуміння того, що ти нічого не повернеш, те, що тобі хотілося б повернути. Це розчарування своїми діями в минулому, да, тому що там тебе сталося. Ну і знову ж таки, дуже страшно щось робити далі. От вони на зараз, як момент очікування, Паж мечів – це карта, можливо, якихось пропозицій, карта якогось обдумування, да, чогось там, якоїсь новини, думки, дії там і так далі. По місяцю дуже багато страхів. Ну і ситуація в країні не прогнозована. Тут, знаєте, таке відчуття, що ти не знаєш, з якої сторони прилетить. Немає відчуття захищеності. От з якої сторони прилетить, я не знаю, але це, ну, це повне розчарування. Це така депресія, такий жахливий стан. Що в Кремлі на, на рахунок війни в Україні на зараз? Буде скоро щось змінюватися. Дуже-дуже, дуже-дуже швидко. Причому, хочеш не хочеш, вони все рівно будуть поставлені перед якимось фактом. Двійка мечів, вони хоч і намагаються відтягнути і притяг... відтягнути рішення стосовно війни і притягнути те, що хотілося б їм. Тут вони намагаються через своїх людей якимось чином вплинути на контроль над війною в Україні. Свої люди – це, ну, трійка кубків, це їх партнери або той, хто їх підтримує в світі. Ну, ми розуміємо, що десь в якихось країнах все ж таки є прихильники, мабуть, да, Росії, або є люди, яких Росія, Кремль тримає на короткому повідку. Двійка мечів – це, знову ж таки, <coughs> і про мир будь-якою ціною. Тому все рівно якась ситуація може статися, <clears throat> може статися на самій Росії, яка призведе до необхідності перемовин, незалежності від того, хочеш ти, не хочеш, домовився, не домовився. Ну, тобто неважливо, тобі сказали прийти, ти прийшов, тебе варіантів немає. Що в Кремлі зараз стосовно закінчення війни? Карта магу, готується якась промова, <clears throat> готується якийсь виступ. Причому не обов'язково самій Росії, можливо, хтось кудись зібрався в поїздку в дипломатичну, або хтось буде, або до них хтось приїде в гості, да? Ну і вони будуть тут прямо про все говорити, домовлятися, трійка жезлів. І це все буде розраховано на публіку е, інших країн. Ну, тобто, щоб всі бачили, як у нас тут все класно, як ми тут все контролюємо.
Добре, давайте що спитаємо, чого чекати в найближчий час Росії, чого чекати найближчий час Росії? Чого чекати найближчий час Росії? Пропозиції якоїсь, можливо, хтось... О, карта України. З однієї сторони, це про новину стосовно держави. Ми питаємо про Росію, карта імператриця, вона показує на державу в цілому. Тобто щось, якась скорбота, новина про якусь скорботу для всієї країни. Щось таке буде стосуватися. Ну, імператриця може, звісно, ще показувати і на жінку, але, ну, ну, чи може бути ця жінка? Ну, теоретично може бути, але вона якась така має бути, знаєте, прям, ну, для всієї країни дуже значуща. П'ятірка кубків – це скорбота, це втрата, це прям помінки, похорон, ну, от щось таке. Да? І новина про це, вона може чекати росіянців. Стосовно материнства ще можуть бути якісь умови нові, знову ж таки, для самої Росії. Ну і імператриця ще й про здоров'я, друзі. Тут щось таке природнє, знаєте, тут з природою щось може статися. Ну, якось вона може відре... ну, щось природа може преподнести для росіянців, сюрприз який по розчаруванню і з втратами, зі скорботою. Що чекати Росії найближчий час? Колесо фортуни, Боже, Боже. <clears throat> Роздвоєння, порушення стабільності всередині країни. Хтось захоче від'єднатися. Карти про це говорять на зараз. Я так розумію, що про це мова у нас з вами йшла ще певний час назад. Хтось в очікуванні, хтось буде захищати якийсь король жезлів, буде захищати себе, свою територію, свою безпеку. По хитрості тут можуть бути створені якісь провокації. Знову ж таки, жезли, тут жезлів початок якогось нового руху. Жезли – це про політику, це про бажання, це про, ну, ви зрозуміли, про революційні якісь там настрої в самій країні. Дуже сильно розхитається ситуація в країні в найближчий час. Да, п'ятірка жезлів. Пам'ятаєте, я завжди говорила, що це війна за віру. Тут якісь ситуації можуть бути стосовно територій, тимчасово окупованим, окупованих, ну, Росією, якісь там можуть настрої підніматися.
Що чекати Росії найближчий час? Початок якогось нового руху. Туз жезлів. Да. Угу. Ну і хтось може, в принципі, до них приїхати. З однієї сторони це і про початок нового руху, з іншої сторони це про те, що вони можуть чекати якоїсь допомоги від когось. Да? По колесниці тут, ну, як або груз якийсь, або вантаж якийсь. Ще може бути поломка. Може прилетить до них, знаєте, кудись. От тут <laughs> знову ж таки паж мечів, карта колесниця і туз жезлів. Що їм чекати? Може, тут удар якийсь буде, тому що туз жезлів це ще і про обстріли, і про ракети. По якомусь складу, по якійсь техніці. Можливо, тут, знаєте, щось буде або зруйновано, або пошкоджено, щось таке дуже велике і, а, може, транспорт, може, техніка, може, дорога, там, щось для пересування, пов'язано щось з пересуванням. От, і по пажу мечів вони навряд чи це відіб'ють. Знову ж таки, да, тут є такий страх, коли ти не знаєш, з якої сторони чекати. Ти, ну, розумієш, що ти не захистиш ні себе, ні ніщо. Повернення до якоїсь старої системи, до якихось старих домовленостей, да, але тут вимушене повернення, коли в тебе немає варіантів. Ви знаєте, повтор якоїсь ситуації, пов'язаної з правосуддям, повтор якоїсь ситуації, яка була на рівні правосуддя. Король жезлів, щось політично, вони можуть у себе там щось таке учворити. Я так розумію, що це буде для росіянців. Не факт, що для росіянців. Карта десятка пентаклів, карта зірка. Це може бути і про світ, повтор якоїсь ситуації по правосуддю. Чи це йде загроза світу? Знову король кубків. Про Україну багато і про Зеленського багато. Україні, панство, якась іде прям і світу. От дивіться, майже одні ті самі карти. Хто дивився по Україні розклад, будь ласка, згадайте, в кінці також вийшло, здається, мені так, туз мечів і карта світу. І так само і тут. Це про те, що щось може загрожувати і світу, да, якісь таємні роботи проводяться для того, щоб створити якусь провокацію. Можливо, їм... А, там був рицарь мечів. Їм хочеться побачити реакцію світу на якісь свої дії. Да? А тут е, з однієї сторони і хочеться домовитися зі світом, а з іншої сторони домовлятися через погрозу. Туз мечів, такі, знаєте, така карта тут, ворон, да, на тому тузі, щоб нічого такого не сталося, ніякої провокації. І це може бути і про Україну в тому числі, тому що я ж питала і про Україну, але карти показують глобальніше. Тому це Україну буде стосуватися ну, безпосередньо, але сама ситуація може трапитися десь по світу. Щось таке може бути не дуже, там, або ракета прилетить, або замах на когось, або от щось таке, ну, є провокація якась в світі. Ну, мабуть, це знак, що пора закінчувати. Ой, друзі, ще секунду. Ну і карта сили перевернулася. Угу. Щось таке недобре вони готують. Ці росіянці. Давайте так і спитаємо, що росіянці готують на найближчий час. Стосовно будь-кого, там Україна, світ, себе, байдуже. Що Кремль, неправильно, да? Що Кремль готує на найближчий час? Що Кремль готує? Можливо, якісь провокації, можливо, якісь обстріли, можливо, вбивство якесь. Що готує Кремль на найближчий час? Якусь промову, якусь новину, яка має все змінити. Ця промова несе собою якусь пропозицію, бажання контролювати ситуацію, це і про таємні перемовини в тому числі. Або, знаєте, як готує щось таке, знову ж, гостре, це може стосуватися, блін, і про Україну, і про себе, тому що імператриця – це про державу в цілому. Тут може бути або чиясь смерть, або новина про чиюсь смерть, да, або, знову ж таки, про якийсь обстріл стосовно України. Мені ну, карти взагалі не подобаються. Знаєте, гостра провокативна ситуація, от якось так іде. Що готує Кремль? Рицарь мечів. Це може бути активізація дій на фронті, якийсь ривок. Це може бути і про обстріл, це може бути і про замах на когось, це може бути і про війну, якийсь військовий конфлікт, да? Тобто, ну, якусь провокацію. На когось може бути напад. Щось таке, друзі, не дуже.
Або по важливим об'єктам загроза. Кого це стосується? Чи це про Росію? Чи це про а, Україну? Чи це про світ? Ну і про Росію, в тому числі королева жезлів, про якусь політичну діячку, комусь стоїть загроза. Ну, королева жезлів може виходити як і на жінку політика, да? Таку доволі активну, може виходити і на якусь країну. Тому загроза для людини теоретично виходить. Ще королева жезлів показує на соціум в цілому, тобто для людей щось вони можуть готувати, але таке, знаєте, на рівні держави. Це можуть бути якісь нові закони, агресивні закони, це можуть бути щось таке, агресивні дії стосовно людей. Це знову ж таки може бути е, ну, повтор якоїсь, е, блін, не знаю, провокації, теракту якогось. Е, там, де можуть бути діти, там жінки, для того, щоб керувати бажаннями людей, да, щоб можна було маніпулювати бажаннями людей. От карти про це, щоб можна було силком натиснути. Це прям всієї держави може стосуватися. Діти, жінки, дітонародження. Тут і про світ, і про Росію, я прям не знаю. Ну, дай Боже, щоб не про Україну, звісно, але ж розуміємо, що України ця тема торкнеться. Чи торкнеться ця тема України, да. Четвірка жезлів. І їх країни, і України, і миру, і е, наших територій. Тут дуже все глобально. Ну, ми розуміємо, що мова йде про кінець війни, да? Активних бойових дій. Такий розклад, панство. Ну, давайте чекати. Ми з вами дивилися, що листопад такий місяць буде, да, доволі е, ну, важкий в плані подійності і в плані обстрілів також. Тому тримаємося. Не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги, будьте дуже обережними, тримайте своїх дітей при собі, своїх рідних і близьких людей, піклуйтесь один про одного, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.